Ми почали, що називається, з самого нуля.
Нам всім хотілося в короткий термін, термін створити військово-морські сили.
І я знав, що це буде нелегко.
Це ми робили свідомо, ніхто там нічого не шукав, якоїсь вигоди.
Напевно, в кожного всередині говорило одне: треба повертатись туди, де живуть батьки, де є мала батьківщина.
Всі підрозділи, які будуть закомплектовані військовослужбовцями за контрактом, в об'єднаних силах швидкого реагування, вони повинні в повному складі убувати для виконання миротворчих операцій.
Сьогодні стало зовсім інше ставлення до виконання тих чи інших проблем.
І все, що було сплановано, не дивлячись на те, що ми були недофінансовані, ми їх виконали з честю.
В Збройних силах Радянського Союзу <laughs> десь половина, мабуть, була з України. І ці люди телефонують. Я кажу, що, шановний, квартир не обіцяю, у нас зараз замість грошей якісь купони, теж нічого не обіцяю. Товариш генерал, а цікаву роботу забезпечте. О, оце буде. І сюди люди приїжджали.
Міністр мене прийняв і запропонував мені посаду. Хотів би вас бачити заступником міністра оборони. Погоджуєтесь? Я погоджуюсь.
Была достаточно продуктивная команда, и генеральный штаб, и в аппарате Министерства обороны хорошие специалисты с хорошим еще генштабовским опытом и образованием. И уже в те годы мы создали план реформирования вооруженных сил.
Безумовно, для мене особисто Збройні сили – це життя, це любов, це судьба, це все. Це все. І я і пишаюсь Збройними силами, і не бажаю нічого кращого, і патріот, так як і більшість тут присутніх. І хотілося б, щоб всі наші співвітчизники також відносились до Збройних сил.
Українські Збройні сили вже сьогодні у складних умовах матеріального забезпечення мають досить високий авторитет у світі.
Я вважаю себе щасливим міністром. Міністром, у якого є такі солдати, які в бойових умовах достойно виконують завдання.
Україна має могутні збройні сили, хоча й не збирається ні з ким воювати.
Коли обговорювалось питання, що навіщо нам кожна країна, щоб мала Збройні сили, треба мати Збройні сили Ес Ен Де, то я сказав, шановні колеги, Україна прийняла закони про формування власних Збройних сил. І ми свою діяльність будуємо на законах.
Тому я запевняю вас, що крок на зміцненні обороноздатності, зміцненні готовності Збройних сил, збільшенні готовності Збройних сил до виконання завдань за призначенням зроблено.
Я хотів би, щоб наші Збройні сили були, як завжди, гордістю нашої держави.
І в нас буде та армія, якою ми хочемо назвати її європейською армією.
Ті люди, які прийшли після мене, вони йшли в розвиток того, що було зроблено.
І тоді, як і зараз, тримається на наших людях. Це саме основне багатство наших Збройних сил.
Всі завдання, які були покладені на військово-повітряні сили, особовий склад виконав з честю, з високою якістю.
Рівень професійної підготовки наших Збройних сил достатній. Ми достатньо сильно себе почуваємо.
Збройні сили нашої держави є гарантом незалежності України.
Я би хотів побажати, щоб кожен військовослужбовець ЗБРОЙНИХ сил України відчув себе настоящим захисником вітчизни, щоб він відчув себе повноцінним громадянином цієї країни, в якого є зброя, є можливість, є чим захищати нашу державу. І щоб він відчув, що держава також і піклується про нього, щоб він знав, що у нього є достойна зарплата, що у нього є достойне житло, от. Ну і є сім'я, є сімейний затишок, є все необхідне для того, щоб він був настоящим захисником, шанованим у нашій державі.